Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалась мені такою гарною, молодою і прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися зза. І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, за туману, слухняная рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії. І передо мною, ніби море заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі. І ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати, чи збираються ще й досі веселії гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, от світу до світу. А ви, мої молодії, чорнявії діти, веселії дівчаточка, і досі в старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо, пишно походжаєш, і тими очима аж чорними, голубими, і досі чаруєш людські душі. Чи ще й досі дивуються всує на стан гнучий? Свято моє, єдине свято, як отступлять тебе, доле, діточки, дівчата, защебечуть по-своєму доброму звичаю. Може, мене ненароком діточки згадають, може, яка і про мене скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі помолюся Богу.